Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануємо чесний Твій покров, бо Тебе бачив святий Андрій у повітрі, як Ти за нас Христу молишся. Такими словами, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній святковий день Церква оспівує чесний покров Божої Матері, покров, захист і заступництво. Цей день святкування, він пов'язаний з днем, який відбувся в історії і, напевне, неодноразово повторювався. З днем, коли Божа Матір заступається за своїх дітей, коли мати, яка любить і опікується своїми чадами. Такі моменти в історії неодноразово повторювалися, тому що Матір Божа, яка ще тоді, коли Христос навіть не ступив на своє служіння, як Спаситель світу, як проповідник, вона вже звернулася до Нього з проханням: «Допоможи їм, бо вина не мають». І по сьогоднішній день вона на небесах молить і благає Сина свого за тих, хто любить її. Сьогодні ми з вами святкуємо свято Покрову Пресвятої Богородиці. Це свято пов'язане з певними історичними подіями, коли вірні християни, які жили в місті Константинополі, були оточені ворогами. Навіть за деякою версією історичною, ці вороги це були наші, з наших земель, русичі, які на чолі з Аскольдом хотіли завоювати Константинополь. І молилися вони, тому що людина в такому стані не знає, на що уповати, і, як то кажуть, на Бога остання надія. Підносили молитви своїм в Влахернському храмі, і серед тих людей, які вночі там стояли на всенічному богослужінні, був юродивий Андрій, який зі своїм учеником Епіфанієм побачили, що під час молитви, коли люди моляться, у склепіння храму молиться Пресвята Богородиця до свого Сина і просить за цих людей. І знімає свій покров з голови, свою хустину, і нею накриває усіх вірних, так як ми бачимо на іконах, які називаються, от так як в нас, де Богородиця покриває людей своїм омофором.
І це видіння, яке бачили тільки двоє людей з цілого храму, воно знаменує собою не просто їхнє видіння, чи те, що люди досягли якого бачення. Воно показує те, що Божа Матір, вона завжди молиться за своїх вірних дітей, що не тільки тоді, але й тепер вона пристоїть і своїм омофором покриває тих, хто люблять її, хто шанують її, хто люблять її сина, хто виконує заповіді її сина, як і людей, які прямують до Царства Божого. Тому це свято, воно дуже поширене в нашому народі є, тому що воно знаменує собою заступництво небесне. І в теперішній час, дорогі браті і сестри, ми особливо з вами відчуваємо цю потребу заступництва Божого. Ми особливо відчуваємо потребу мати бачення таке, як бачив Андрій Юродивий. Тому що багато людей є, і кожна людина має своє бачення на речі. Кожен із нас у свій час по-іншому дивиться. В один час, коли все спокійно, ми дивимося на світ ніби очима простоти, очима безтурботності і крокуємо крок за кроком. А буває час, коли настає якась тривога чи неспокій, і ми дивимося на світ очима страху. А ми знаємо, як страх дивиться. Страх збільшує, з маленького робить велике. Навіть там, де немає ніякої проблеми, він може її збільшити до такої, що людина стає зв'язаною і заручницею цього бачення, цього страху. А ми бачимо з вами, як дивилися святий Андрій і Епіфаній. Вони побачили те, що відбувається очима віри. Тому що Божа Матір, вона завжди була, є і буде заступницею. Вона, відходячи з цього світу, сказала до Сина свого, що ті, хто до мене звертається, і я за них прошу, не відкинь їхніх прохань. А хіба може син не почути прохання матері? Може, скажете, що якийсь неслухняний син, чи син, в якого негативна поведінка. Може. Але хіба Ісус Христос є цей неслухняний син? Ні. Він взірець у всьому, і Він послухає свою матір. І тому, коли мати своїм заступництвом звертається до нас, до свого сина, то її прохання вони почуті. Тому святий Андрій, який подивився на те, що відбувається в храмі очима віри, він побачив, що є проблема, Є боротьба, є вороги, які нападають на місто. Але він побачив, що над усім цим ще є Божа Матір, є святий її покров, є Господь Творець світу, є вічність, врешті-решт, яку ніхто не може відібрати від людини. І ці очі віри, вони що роблять? Вони додають людині силу, бо коли страх паралізує людину, то віра робить людину впевненою. Впевненою не тому, що ми чогось не боїмося, не тому, що ми настільки безумні, що не зважуємо те, що є за і проти, чи не можемо достойно оцінити, що правда, а що неправда. Ні. Очі віри – це ті, які дивляться в майбутнє, бо знають, хто завжди з нами є в цьому майбутньому. Завжди з нами є Господь, який створив і покликав нас до життя. І завжди з нами є Його Божа Матір, яка, як матір і наша, покриває і оберігає і обнімає всіх нас. Тому в сьогоднішній день, коли ми пізнаємо Божу Матір не тільки ту, яка виносила Ісуса Христа, яка пройшла з Ним життя Його до Голгофи, а пізнаємо Божу Матір, як чудотворну заступницю і життєдайну покровительницю всього роду людського. Пізнаємо Божу Матір, яка після успіння свого не залишила нас, а завжди у небесах стоїть і молиться за нас, тому що ми рідні їй, тому що ми цінні їй, як цінний її син був. І вже пам'ять про те, що Божій Матері ми є діти, має зробити що? Дарувати нам ту впевненість. Божа Матір, покрий, захисти, поведи нас, даруй нам допомогу. Ми знаємо, що в цьому світі не може бути без вибоїн, в цьому світі не може бути без боротьби, не тому, що Бог так захотів, а тому, що людина отримала найцінніший дар – свободу і, на жаль, може її використовувати проти Бога, проти себе, проти іншого. В цьому є проблема. Але й в цьому є великий дар, тому що від нас залежить, що ми вибираємо. Бо бути жителем Царства Божого можна тільки тоді, коли ти сам це вибереш. Насильно тебе ніхто не може зробити сином і дочкою Божою, тому що це є справа нашого вибору. Тому, дорогі браті і сестри, в цей день, коли, згадуючи події, коли Божа Матір являє свій захист, свій покров, свій омофор, ніби хустиною покриваючи всіх нас, ми маємо таке Символічне шанування навіть нашого воїнства. Тому що воїнство наше пов'язане з захистом, як Божа Матір заступається за віру, так і ця сила цього захисту, вона пов'язана з нашим воїнством. Тому сьогодні шанується і День захисника України, День козацтва, День того, хто заступається. Тому що заступатися, захищати – це є велика місія. Бо захистити може той, хто є зрілий. Дитина не захищає дорослого, а дорослий захищає дитину. Хто старший, той може захистити. Тому в цей святий день, коли ми звертаємося до Божої Матері, згадуючи чесний її покров, пам'ятаємо, що вона й дотепер стоїть і молиться за нас, за тих, хто любить її і шанує її. Пам'ятаємо про тих, хто захищає нас, нашу Україну, нашу державу, за захисників і захисниць. І те, що ми можемо зробити їм, зробімо. Хто молитву, хто добру справу, хто слово підтримки чи тому подібне, бо це є важливе. І в сьогоднішній день нехай Божа Матір покриє Україну нашу своїм омофором, щоб ми відчули той захист її. І в Божій милості, Божій благодаті достойно прийняли всі дари, які дарує нам всемилостивий Господь. Всіх щиро вітаю з цим величним святом. Нехай заступництво Божої Матері, її материнська любов, любов Отця нашого Небесного завжди буде відчутна у вашому житті. Я впевнений, в кожному житті є ті моменти, коли Божа Матір входила і допомагала нам. Бо якщо б не було таких моментів, то не було б навіть скільки ікон, скільки ми маємо Божої Матері. Не було б скільки чудес, які ми згадуємо. А це все свідчення того, що вона повіки є з нами, заступається, молиться і стоїть перед Богом за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх щиро вітаю зі святом. На цьому богослужіння наше закінчилося. Щиро вітаю зі святом захисника України нашого, воїнів, воїна Олександра, радий бачити, який тепер оберігає кордони наші. Нехай Господь Бог благословення зсилає вам. Дуже раді вас бачити в храмі через вас на всіх ваших побратимів. В неділю буде дві божественні літургії.